Добрий день, дорогі глядачі. Зараз знаходжуся на груші. Почав обривати осінні груші. Сьогодні у нас сьоме вересня. Взагалі, як оприділити, коли потрібно обривати той чи інший сорт осінніх груш? Перший признак – це рум'янець. Якщо груша ваша має рум'янець і він починає появлятися, то це сигнал тому, що вже потрібно їх обривати. Якщо ж груша не має рум'янця, то перше опадання нечервивих груш вже є також признаком того, що груші дозріли, їх вже можна обривати. Але при цьому всьому хочу сказати, що взагалі осінні груші бажано обривати в два прийоми. Спочатку потрібно обривати груші, які досягли великого розміру. Тому що груша, яка вже виросла велика, вона набрала в себе сахари, всі інші поживні речовини, які потім при дозріванні дадуть їй відмінний смак. Потім підождати ще недільку. Ті грушки, які були ще маленькі, вони за недільку підростуть, можна вилазити, обривати також їх. І якщо ви, у вас є бажання залишити на груші ще деяку частину врожаю, щоб вони падали вже дозрівші, то можна самі маленькі ще раз залишити на груші, і вони вже вам будуть опадати повністю жовті, повністю дозрівші. Отже, таким чином можна досягати того, що вчасно обривати їх, і тоді вони не впадуть, не розіб'ються, ви їх положите в підвал і ще зможете цілий місяць або й півтора насолоджуватись смачними грушами. І ще, ну, дехто скаже, що вони ж зелені, ці груші, нащо їх обривати, вони ще не смачні. До вашого відома, груша має здатність дозрівати після обривки. Якщо вам потрібна деяка кількість груш, Щоб вони дозріли до жовтого вигляду, щоб були самі сочні, самі смачні. Ви берете деяку кількість груш, вносите в тепло. За три-сім днів вони жовтіють, набувають смачного, соковитого і солодкого смаку, і ви їх поступово споживаєте. Ці груші спожили, наступну партію вносите з холодного місця, знову ложите, знову вони дозрівають. Але треба врахувати те, що осіння груша все одно не буде довше лежати в підвалі місяць-півтора. Тому треба все так організувати, щоб їх спожити, переробити або роздати друзям, знайомим, щоб потім не викинути. На цьому все, дорогі глядачі. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Кому сподобався канал, підписуйтесь. До побачення, до нових зустрічей.